Ціни на відеокарти. А ви бачили, що відеокарти 4060 трохи БВ або типу нові коштують як 5060 нові? Або ви бачили, що 3060 Ti коштують ну трохи дешевше, ніж 4060 і 5060 нові? Як ви думаєте, чому так трапилося? Я розумію, що відеокарти 3060 вийшли дуже давно, нових їх точно нема, а якщо є, то це прям ну їх нереально знайти. Їх ще офіційно виробляють, але їх використовують переважно тільки для ноутбуків. Але ціни, якщо ви зайдете на OLX, на вторичний ринок, вони будуть майже як ціна нової 5060, і я сам в ахері, чому так виходить. Але я вам зараз можу пояснити. Значить, дивіться, в чому фішка. Фішка в тому, що відеокарта 5060 використовує PCI 5, а відеокарта 3060 використовує PCI 3. А тоді як відеокарта 4060 використовує PCI 4. І тут фішка в тому, ще, що живлення на відеокарти 5060, якщо вам повезе, ви виберете правильну відеокарту, буде стандартне живлення від блока живлення. Якщо ви вибрали неправильну відеокарту, там буде нестандартний блок живлення. І виходить той момент, що коли ви хочете замінити свою відеокарту, а у вас, наприклад, зараз стоїть там 1060, 2060, то вам придеться разом з відеокартою міняти ще й материнку, ще й міняти процесор, ще й міняти блок живлення. І тому багато хто приймає рішення, що краще поставити 3060, тому що вона буде працювати не гірше в даному випадку, ніж та сама 5060. Тому ціни на них взагалі якби не дуже і падають. Я більше вам скажу, що рік тому відеокарта 3060 Ti коштувала 7500, 8 тисяч, тоді як зараз вона коштує біля 9-10 тисяч гривень, ціни на них навіть виросли. Мені цікаво, мені одному здається, що ти наче гівна з'їв, коли реально хочеш купити собі нову відеокарту, ти не розумієш, звідки ці йобані накурені ціни.